Вот смотрите, вот результаты особисто, что мы взяли, результаты заліку команды.
Всеукраїнський турнір юних ерудитів «Знай українське» проводиться вперше. Організатором виступив Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Мета – перевірити готовність одинадцятикласників до зовнішнього незалежного оцінювання.
Третье место. Луганская область тоже, значит, еще тут вариант.
До участі у турнірі долучилося майже 5 тисяч одинадцятикласників з понад 600 шкіл України.
И они мне говорят, типа, москалику, значит, это почему ты на русском языке.
Відбірковий етап впевнено виграли учні другої Миколаївської гімназії.
Признаться, мы очень серьезно радовались по итогам заочного тура, который проходит в режиме онлайн. Мы заняли первое место в Украине. Общее. По истории Украины у нас было третье место, по украинской мове и литературе второе место и первое место по тесту общего интеллекта.
Вчителі гімназії зізнаються, що пішли на ризик, вирішивши брати участь у турнірі, адже через завантаженість одинадцятикласників часу на їх підготовку не було. Ставку зробили на склад команди, куди увійшли, як вони кажуть, універсальні діти, які мають ґрунтовні знання з усіх предметів.
Це було доволі важко, але ми не помилилися в своєму виборі. Дійсно, ми сформували таку команду, яка зуміла показати найкращі результати. Можливо, навіть і ми не сподівалися на такі високі результати.
Учні другої Миколаївської гімназії посіли перше місце не тільки в командному заліку відбіркового етапу турніру. Одинадцятикласниця Валерія Журавська стала лідером особистих змагань. Ще двоє учасників команди посіли друге та четверте місця. Інші увійшли до сотні кращих одинадцятикласників України.
Я б хотіла, щоб ми були перші на Україні, а для мене особистий залік – це не головне.
18 травня всеукраїнський турнір юних ерудитів «Знай українське» добігає суперфіналу. Учні команди другої Миколаївської гімназії активно готуються і сподіваються лише на перемогу, бо бажають довести всій Україні, що свою державу вони знають найкраще. А ще, чесно зізнаються, дуже хочуть подарувати рідній школі на пам'ять про свій випуск головний приз турніру – мультимедійний клас.
Запас сил ще є, і бажання є, і школа нас підтримує, тому що надає нам час, вчителі допомагають, працюють з нами, якщо потрібно. От тож ми повні енергії і сподіваємося, що все вийде у нас чудово.
Тетяна Черкес, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».